Треба нарешті знайти оцю якийсь, щоб податкова все ж таки від карального органу, як казав сьогодні пан Валерій, від карального органу перейшла до сервісної служби діалогу.
Перестати блокувати роботу і дати працювати. З такою вимогою до податкової в Черкасах прийшли представники шести місцевих підприємств. Їх внесено до переліку ризикових та заблоковано податкові накладні, що автоматично зупиняє роботу підприємства. На їхню думку, триває безпрецедентний тиск на бізнес, адже податківці взяли на себе функції слідчих, прокурорів та суддів. Як наслідок, звільняються працівники, скорочуються обігові кошти.
Я читав ті звернення, які надходили до громадської ради. Ну, інколи до смішного надходить, я не знаю, чи це якийсь, може, злий умисел. Податківці при комплексній перевірці не змогли знайти на птахофабрики тих засобів виробництва, які несуть яйця. І вказали це в своєму акті.
Є постанова 1165. Ми, як державні службовці, ми не можемо не виконати.
У податковій шкодують, що не можуть навести контраргументи, адже їхні зауваження базуються на інформації з обмеженим доступом, яка є конфіденційною. Водночас запевняють, що механізм для розблокування підприємницької діяльності та виключення з переліку ризикових прописаний чітко.
Є певні ризики, по яких підприємство може бути віднесено до переліку ризикових.
Що потрібно, щоб розблокувати?
Щоб розблокувати, треба вийти із журналу ризикових, але для того, щоб вийти з такого журналу, треба усунути ті ризики підприємству, які стали причиною для включення до журналу ризикових.
Тобто механізм є. От,
Звісно, механізм передбачений.
Зустрічі з підприємцями податківці називають конструктивними, не відмовляються від подальших консультацій та розробляють їх формат.
Нарешті ми змогли добитися якоїсь реакції податкової служби на ті дії, яка вона робила. І цю реакцію ми оцінимо тоді, коли дійсно відбудуться оці зустрічі з платниками податків і буде знайдено компроміс по кожному. Тоді можна сказати, що так. Ми побачимо тоді реально, що податкова служба з карального органу повертається до сервісної служби.